Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про пересування європейськими країнами і що зараз вже ви не можете просто так взяти і поїхати з одної країни в іншу. І далі ця ситуація буде ще більше ускладнюватися. Тому дуже прошу вас підтримати це відео лайком та репостом, це так само підтримує україномовний контент. Ну і підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. В коментарях поділіться своїми думками. Я думаю, нікому не секрет, якщо ви слідкуєте за тим, що зараз відбувається в Європі, можливо, самостійно їздите, перетинаєте кордон між країнами європейськими, що є країни, які зараз вже мають тимчасовий вибірковий контроль між країнами-сусідами. Тобто Німеччина з Польщею, Польща зі Словаччиною і інші. І зараз це питання ще більш глибше опрацьовується. Зараз хочу запросити Німеччину і Австрію на зустріч у Вишеградській групі. А Вишеградська група – це чотири країни: Польща, Словаччина, Угорщина і Чехія. І вони якраз хочуть там обговорювати разом з Німеччиною і Австрією питання контролю між цими країнами, питання контролю нелегальної міграції. І це якраз далі буде поглиблення ситуації між тими країнами і тимчасовим контролем, вибірковим контролем, а нема нічого тимчасового як постійне. Я думаю, що ви знаєте, що між Німеччиною і Австрією вже від дві тисячі п'ятнадцятого року є вибірковий контроль. І зараз він також є. Німеччина, в свою чергу, нещодавно ввела тимчасовий вибірковий контроль між Польщею, Швейцарією та Чехією. А Польща запровадила тимчасовий вибірковий контроль між Словаччиною. Тобто, як бачимо, ці вибіркові контролі, ці ситуації не зменшуються, а навпаки тільки збільшуються. І зараз, якщо вони запросять до цієї групи для переговорів Австрію і Німеччину, то і далі буде це питання обговорювати. Чому воно важливе, наприклад, для мене чи для вас, людей, які перебувають зараз в Європі, в Польщі, в Німеччині, в Австрії, в Чехії, в Словаччині? Тому що ці країни борються з нелегальною імміграцією. До чого тут українці? Ми заїхали в Європу легально? Так, це факт. Але коли стоїть тимчасовий вибірковий контроль на кордоні між Польщею та Німеччиною, чи між Німеччиною і Австрією, чи між іншими країнами, то, звичайно, під той контроль попадає і українець, який їде в ту чи іншу країну. А багато хто працює, живучи в Польщі, в Німеччині, в Німеччині працює ще в якійсь країні, і так далі, і так тому подібне. Я впевнений, що багато хто з вас вже зустрічали такі контролі, бо багато хто мені пише про це, що їх зупиняли, перевірили, зупиняють як автівки звичайні, буси, автобуси. І це спричиняє навіть корки на деяких пропускних пунктах, якщо так їх можна назвати. І як було колись, що ви, наприклад, взяли біометрію і поїхали в будь-яку країну без проблем, і вас її ніколи навіть не запитували. Є люди, які мені писали, що вони десять років живуть в Європі, і в них жодного разу не перевіряли тих чи інших документів.
Ну, є такі люди. Так само там хтось пише, що в мене є страховка на автомобіль, чи немає страховки, чи в мене водійські права старі вже, невідомо з якого року, і ніхто ніколи не перевіряв. То зараз, якщо ви будете їхати автомобілем, автобусом, чи будь-якою, чи будь-яким іншим транспортом, ви можете потрапити з п'ятдесятивідсотковою гарантією на перевірку. І, звичайно, що вас не запитають, ви легально тут чи нелегально. Вас візьмуть документи і перевірять їх. Чи вони легальні, чи вони нелегальні, чи вони дійсні, чи вони не дійсні, і чи ви маєте право заїжджати в ту чи іншу країну. Чому я про це говорю, чому я про це попереджаю? Тому що багато людей подорожує по Європі. Як би там не було, яка би ситуація не була, багато людей шукають чогось кращого в інших країнах. Повертаються в попередні країни. І так така міграція відбувається. Трудова, не трудова, немає різниці. І їздять з будь-якими документами, хтось навіть не звертає увагу, які в нього документи. І такі люди є. І коли ви зараз хочете планувати собі поїздку по Європі, там з одної країни в іншу, вам треба звернути увагу на ваші документи, вам треба поцікавитися, з якими документами приймає та чи інша країна, щоб ви мали можливість потрапити в цю країну. Тому що попадете на контроль, а це вибірковий контроль. Ніхто ж не бачить, що це їде українець в машині, його не треба зупиняти. Зупиняють автомобіль, незалежно на якій реєстрації автомобіль, чи він на українській реєстрації, чи польській, чи німецькій. Зупиняють, перевіряють, ви їдете далі, якщо все добре з документами. Якщо ні, ну то ви поїдете назад. Ще таку маленьку деталь хочу зачитати. Чехія і Словаччина запровадили вибіркові перевірки на своїх південних і східних кордонах, щоб стримати потік нелегальних мігрантів. Я про це також говорю. Який, за словами міністра внутрішніх справ Словаччини, говорить, що зріс з шести тисяч за дві тисячі двадцять другий рік до сорока шести тисяч за дві тисячі двадцять третій рік. Тобто приріст дуже суттєвий і, звичайно, що кожна країна це хоче контролювати. Комусь не потрібно стільки нелегальних мігрантів, які потім, можливо, з часом будуть працювати, а можливо, будуть хотіти тільки допомоги від держави і все, і не захочуть працювати. Хто його знає, як будуть себе поводити ті люди, які незаконно потрапили в ту чи іншу країну. Звичайно, що кожна європейська країна і не європейська країна хоче контролювати свої кордони, які в них є, навіть якщо їх нема, але вони все одно є, і хоче контролювати тих людей, які до, на цю територію заїжджають, які можуть бути корисними тій державі, а можуть бути і шкідливими. Тому ця боротьба з нелегальною міграцією буде тільки поглиблюватись. І я впевнений, що ще за якийсь час ми почуємо про інші обмеження, про інші тимчасові чи не тимчасові прикордонні пункти, вибіркові чи, можливо, постійні. Ну, час покаже. Але вже зараз бачимо ту тенденцію, що ця система контролю працює, тому що виявляється багато нелегалів, і це далі буде продовжуватись.
Для українців це не є якась там загроза чи якась там проблема. Це попередження для українців, які є в Європі, вони повинні і вони зобов'язані мати дійсні документи. Є у вас статус Укр? Супер. Немає статусу Укр? Ну тоді вам потрібен безвіз, віза, карта побиту. Це я зараз про Польщу говорю. Шенген-зона – це по безвізу. Нема днів по безвізу. Треба кілька разів подумати, чи ви можете в ту чи іншу країну заїхати. Та, вас можуть не перевірити, і все буде добре. А можуть і перевірити. Це, знаєте, п'ятдесят відсотків так або ні. Немає середнього. Вас або перевірять ці документи, або не перевірять. І ви будете їхати. Хтось каже, о, Саша, ти знову якісь там страшилки розказуєш. Та ні, я розказую реальні речі, коли люди мені пишуть, що їх зняли з автобуса. Люди мені пишуть, що їх перевіряли, вони їхали в автомобілі і їх повернули назад. Хтось каже, а, ні, фігня то все. Я проїхав вчора до Німеччини з Польщі і не було жодних проблем. І це правда. Вам теж може пощастити і вас не зупинять. На, по вас не побачили, що ви якісь підозріли, і вас все було добре з автомобілі, з автомобілем. Можливо, не звернули на вас увагу прикордонні пункти, де вони знаходяться, поліція, чи там страж гранична, чи інша служба. І ви собі проїхали. Але в інших людей так не виходить. Одного пропускають, іншого перевіряють. Іншого перевіряють, третього пропускають. По-різному буває. Та, це не є пропускні пункти, як між Польщею та Україною. Зовсім інакше. Стоять собі поліція, дивиться на дорогу і вибірково з'їжджай, з'їжджай, ми перевіримо. Ну так на цю перевірку може попасти будь-хто. Ще раз говорю, ви можете бути легально в Польщі, ви можете бути легально в Німеччині, але ви можете не мати права заїхати в ту чи іншу країну, окрім тої, де ви зараз знаходитесь. Ну це факт. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Якщо вам це відео було корисним, воно сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, робіть репости. І, звичайно, в коментарях залишайте свої історії або діліться своїми думками. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Дякуємо всім країнам, всім нашим партнерам, які допомагають Україні в перемозі.